Привіт, котики! Вже рік війни в нас. Ми не знали, що говорити. Давно у нас не було відео, тому що багато підписників вже на фронті, когось немає. Комусь не дуже цікаво зараз велотематика, але час іде, все змінюється, ну і ми адаптуємось. І, в принципі, тема якогось правильного одягу, правильного екіпу, вона знову стає актуальна. Тому ми вирішили повернутися до відео, робити більш освітній контент для того, щоб ділитися з вами досвідом і, можливо, якимись знаннями. Першу серію відосів ми почнемо з одягу зимового. Що таке багатошаровість одягу і як правильно ці шари обирати. Тож підписуйтесь на канал, всі відоси будуть з'являтись поступово. Ставте там дзвоник, щоб не пропустити, тому що багато статистика показує, що мало хто підписаний з тих, хто дивиться. Підписуйтесь на канал і очікуйте нових відео.